Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Пачковська. 5 березня вшановують пам'ять святого Лева. У народі існує прикмета: якщо цього дня воркочуть голуби, то погода буде сонячна, весняна й тепла. Чого ж чекати нам 5 березня, дивіться далі.
Прогноз погоди на 5 березня для мешканців області. Мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці місцями ожеледиця. Вітер помірний. Температура повітря 2,7 морозу. Вдень 3,8 тепла. Передаю привіт всім своїм близьким та друзям.
Всім привіт! Прогноз погоди на 5 березня для тернополян. Мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці місцями ожеледиця. Вітер помірний. Температура повітря вночі 4-6 морозу. Вдень 6-8 тепла. Передаю привіт всім, кого знаю.
У народі помітили, 5 березня вже слід готуватися до польових робіт. Цього дня добре садити насіння на розсаду баклажанів, помідорів та перцю. А у мене все на сьогодні. Я бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.